Привіт, друзі! Ви на каналі Світ Марусі. Що ж дізнатися, що буде робити сьогодні? Потрібно вигадати мою загадку. Маленька селенка, а хвостик як сила. Боїться котиків. Правильно, це мишеня. Сьогодні будемо ліпити мишку. До відео нам понадобиться кольори коричневий і чорний. З коричневого робимо кружечок. Робимо такий ослічок, це буде носик. І робимо дирочки до глазка. Із чорного пластиліна ми робимо глазки. Тепер ставимо їх дирочки. Також із чорного робимо носик. Також коричневого робимо вузка. І також з коричневого робимо тонесенький хвостик. Отаке мишеня у нас получилося. Якщо вам понравилось це відео, підписуйтесь на канал і поставте лайки. Бувай і до нових зустрічей!